Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 809. Комбінезони. Ціна за 1 кг становить 0,5 долари. Вага мішечка 25 кг. Вартість мішка 12,5 долара. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, комбінезони під кодом 809 йдуть за зниженою ціною зі знижкою 112,5 долара. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише 0,5 долара. Нижчої ціни просто не існує. Не втрачайте можливості придбати та покваптеся здійснити замовлення. Для цього вам необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 809 комбінезони за зниженою ціною зі знижкою 112,5 долара.
Комбінезони йдуть різнокольорові, всіх розмірів. Ось такі от на лямках. Для замовлення вам необхідно лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно.